Продовж року працівники управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС зустрічаються із жителями населених пунктів, що розташовані поблизу Рівненської атомної електростанції.
Такі зустрічі із мешканцями тридцятикілометрової зони спостереження Рівненської АЕС є однією із форм роботи управління інформації та зв'язків з громадськістю. Ми виїжджаємо безпосередньо в населені пункти, зустрічаємося з людьми, спілкуємося, обмінюємося думками, ведемо профорієнтаційну роботу.
Перша зустріч відбулася із мешканцями Антонівки. Село знаходиться у Вараському районі та входить до Антонівської сільської територіальної громади, яка була сформована наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року шляхом об'єднання двох сільських рад – Великоцепцевицької та Антонівської.
До складу громади входить чотири населених пункти: Великі Цепцевичі, Антонівка, Нетреба і Чаква. В громаді налічується близько п'ять тисяч вісімсот жителів. У нас є переселенці, налічується шістдесят дві особи. Громада наша живе тільки виключно за рахунок державних субвенцій і за рахунок власних надходжень, тобто платників податків.
Представники управління інформації поспілкувалися із представниками Антонівської сільської ради, роздали їм друковану продукцію про діяльність Рівненської АЕС, розповіли про соціальні проєкти, що реалізовують на підприємстві, роботу атомників, їхню волонтерську діяльність та зусилля, які вони докладають, аби наблизити перемогу України. Ми завжди раді зустрічам з представниками атомної станції, і мешканці наших населених пунктів підтримують розвиток атомної енергетики в регіоні та діяльність найбільшого поліського підприємства, зазначила секретар Антонівської сільської ради.
Люди зацікавлені, є співпраця. Я знаю, що от цікавляться, йдуть наших багато жителів. Оце хлопці молодих пішли тепер працювати на атомну.
Інформаційна зустріч відбулася також із освітянами. Візитери відвідали ліцей, у якому навчається понад триста п'ятдесят учнів та працює тридцять п'ять педагогів.
Мета, звичайно, професійна орієнтація в атомну енергетику. Розповіли про конкурси, які у нас проводяться для дітей і для дорослих. Запросили їх до участі.
Наскільки важлива дана інформація, це в першу чергу обізнаність учнів, щоб вони знову ж таки порівнювали сьогодення. От, і я думаю, це прогрес у майбутнє наших учнів, ну, тобто у їхній життєдіяльності.
Зустріч із представниками управління інформації була досить продуктивною та корисною для жителів села Антонівка. Відеоматеріали, друкована продукція, спілкування, відповіді на питання – усе вразило учнів та викликало у старшокласників неабияку зацікавленість.
Ми знаємо, що енергетика – це для нашої економіки є один із головних чинників. Тому Рівненська атомна Для нас дуже важлива. Нам сьогодні розповіли про те, як ми самі учні, хоча ми ще навчаємось у школі, але ми можемо далі пов'язати своє життя з атомною станцією.
Мені дуже приємно, що нас не забувають, приїжджають до нас Антонівський ліцей, можливо, наших дітей це зацікавить, і хтось дійсно буде працювати на Рівненській електростанції.
Після зустрічі освітяни та учні виявили бажання якомога більше дізнатися про історію та розвиток Рівненської АЕС, тож планують відвідати візитівку атомної станції «Інформаційний центр». Подібні зустрічі представників управління інформації та зв'язків із громадськістю заплановані і жителями низки населених пунктів Рівненської та Волинської областей. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».